Все. Ми зупиняємо будь-які спроби атаки. І всім привіт, друзі! Ми знову занурюємося у ігри стратегічні. Цього разу це буде така альтернативна історія Чеченської Республіки. Ми приведемо до влади демократів. Там, постараємось втриматись. Якщо відео вийшло, значить ми втримали. Нам треба дійти до мирного договору. І нічого більше. Добре. Беремо то, не знаю чому. Зараз сенсу немає, що іменно брати. Тому у нас просто надія на те, що ми витримаємо. Мені вже ось іменно з такими шансами мені получалося втримуватись. Типу, ну у нас літаків нема. Сенс нам в авіабазі, і ми не йдемо в атаку, нам головне втриматись. Все, перший фокус пройшов, другий фокус прийняти волонтерів, теракт в коул. Коул. Так, стараємось втриматись. 7. Все. Так, нам потрібно перше, напевно, останній рубіж беремо. Будемо старатися втримуватись, тут нам дає організація і оборона, захист. Тому нам це дуже потрібно. Тепер нам беремо на допомогу. Все нам відкрито. Про оборону. Поки не треба, я так розумію. Ну, давайте прожмемо. На всякий випадок. Давай. Давай, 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 давай. Втримуємо, втримуємо Грозний. Якщо не вийде, будемо в горах сиділи. Там можна, так? Я перевіряв. До останніх бійців. Так. Тримаємось. Тут ми проб'ємось. Тут пробились теж. Тримаємося, тримаємося, тримаємося. У нас ще три фокуса. Беремо це. Давай прожимаємо тепер глибоку, чи там яка гібка. Гібка? Так.
Добре, беремо допомогу від Катару. Чесно, мені не вдавалося так добре протримуватися. Я завжди виживав, як зараз. Мені так довго Грозний не вийшло втримувати. Все, мирний договір беремо. Все. Ми зупиняємо будь-які спроби атаки. І стараємось втриматись ще пару днів. У нас зараз дивізії так швидко знищуються, що це капець. У нас ще 10 днів. Прожимаємо останній рубіж. 2, 10, 4, 3. Кожну секундочку, так сказати, рахуємо. Все, ми вижили. Тепер нам треба буде розвивати чеченську економіку, і ми підемо куди правильно, дружба з демократіями. Нам вийшло втриматись, це вже добре. І з досить великою армією. Угу. Добре, добре, добре. А, до речі, я навіть без проживання цих фокусів, типу, підтвердити про зупинення вербовки дітей, це би нам забрало би ідею діти-солдати, там багато дебафів також дають. Так, ми зменшимо, нам краще дочекатися, щоб у нас були якісь фокуси. О, кажу фокуси, політична влада для того. Чекаємо, щоб покращити чуть-чуть економіку. Це нам пригодиться. Економіка завжди пригодиться. Тобто ми вже змінили історію, то що Москва не змогла втримати Чеченську республіку. Тобто Чеченська республіка стала незалежною державою. Що насправді це шкода, що не вдалося насправді в нашому світі це створити. І Москва все ж таки захопила в Другій Чеченській війні. Але цікаво, що тут показує як Кавказька РСР. Зараз, секундочку. Ми беремо чеченську економіку.
Кавказька РСР, ССР, Кавказький федералізм, демократія і ісламізм, ну, типу, ну це тут Басаєв, Емірат, ті приходять, походу. Секунду, зараз глянемо все. То хто у нас? Ні, ми не беремо тих. Ми не беремо ніяких салафізми. Так, о, салафізм приходить. Ну і, напевно, якраз це якраз сюди проводить. І той. Тут ще є Кадиров. Тобто це вже маріонетка. Це от дві маріонетки Русні. Комуністична гілка. Тобто і все. Можна було якось ще більше розвинути, якщо, на мою думку. Суто суб'єктивна думка. Тобто тут, наприклад, куди? От сюди можна тільки добратися тільки тоді, якщо ми є тими. Якщо ми є суб'єктом Російської Федерації. Думаю, Грузія би сама би змогла там якісь свої компанії відкрити, на мою думку. Так коротко. Добре. Ми беремо Національну службу безпеки. Добре. І вже, напевно, повернемось тоді, коли вже більше буде розвинена економіка наша. Просто не хочу затягувати час, ми будемо признавати Палестинську державу. Ну і тут є такий фокус, тут неможливо вибрати, чи Палестина, чи Ізраїль. Так що ми будемо признавали, не підтримали, ми признаємо Палестинську державу. І так, у нас вилітала гра, вилітала. Я зупинився іменно на цій позі. Добре, давайте продовжимо зараз по політиці. Ми в економіці виходимо в плюс. Це завдяки тому, що в нас чорний ринок працює в Грузії і наркоторгівля в нас працює де правильно, де. Радикалізація, дезорганізація, де. О. Героїнова епідемія, це нам приносить дохід з наркоторгівлі. Я тут не при чому. <laughs> Це все гра таке показує, але це такий світ важкий. Ми ще понизили нижче корупцію, ось ще понижуємо корупцію.
Добре. Ми там якось потім знизимо ті. Ну, ми оновлюємо дослідження, ми створюємо ще одну ту. Добре. Продовжуємо, відмовляємось від ісламістів, секуляризація у нас проходить. Ми йдемо потім далі в націоналізм, старі методи, братські народи, союзники в антиросійських поглядах. А чому тільки Польща? Ну добре, в 2000-х роках Україна не сильно була противником, але як мінімум Сакартвело, більш відома як Грузія, є противником, тому що в неї є, як я розумію, що вони стримуються і стримувалися в цей момент, але ж все одно Абхазія та Південна Осетія, Молдова відкрито не показує, але все одно є. Секундочку. Молдова, так як створення Придністровської Молдавської Республіки, також. Оці мають Балтійські країни. Я говорю це 100%. Тому <laughs> ми беремо. У нас економіка вже тримається, так вже в плюсіку. Будемо старатись відтворювати і армію також. А ми, ну, для вас це пройде секунда, а для мене там, не знаю, може ігрових років, 3, може, напевно, 2 ігрових роки. Як ми вже дойдемо, напевно, до сюди. Поїхали для вас. І так! Екстрене включення. Іран нападає на Вірменію. Цікаво, чим закінчиться цей конфлікт. Це прозахідна Вірменія, я тільки що помітив. Тобто Іран оголосив війну Вірменії. А ну, цікаво, хто тут переможе. Так. Я просто ще вирішив трохи пройтися по фокусах. Мігранти звинувачувані в насильстві. Ну, давайте це. Ми будемо співпрацювати з державами ССЗ, це з державами Персидського заливу. Я, напевно, зараз тихше став, ніж був. Ні? Надіюсь, ні. Ось ССАГПЗ. Це політично-економічний союз арабських монархій Персидського заливу. Добре.
Війна тільки що почалася, ось зараз покажу. Що? Куди? Нам не покаже куди. Ну, я догадуюсь куди. Ось. Тільки почалась. На вірменській стороні всього 123 втрат, а там 3000. І тут всього 35 максимум. Навряд чи там 25, 26, а тут біля 300 тисяч армія. Але рахуючи, що це гори плюс. Тому та. І в нас скільки тут у нас на кордоні російська армія, яка стоїть. І хто кому? Ага, то ті добровольці відправили до Ірану. Я зрозумів. Все понятно. А ну, на наступний раз контент буде. Можливо, можливо, цікаво. Добре. Що ми робимо? Ми йдемо далі по економіці. Зараз повернемося до цього. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео. Нажимайте вподобайку, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Переходьте в Telegram Канал, там і опитування деколи проводяться, і пише, коли вихід нового відео. Тому переходьте, підписуйтеся, я буду радий, якщо там аудиторія почне підніматися. А ми продовжуємо. І так, друзі, якщо коротко, в мене не записалася остання частина, там, де ми взяли вже всі фокуси. Прожали там про НАТО. Ось, ми вже в НАТО, типу, ратифікуємо. Зразу кажу, моя проблема. Не записалося тупо. Шкода, що не записалося, бо ось, ще раз показую ВВП 33 мільярда доларів США, ВВП на душу населення 27 тисяч. 27 тисяч, правда? Получається так. Корупція у нас на нижчому рівні. У нас все на нижчому рівні. Ми є, ну як все? У нас все той. По тому. По очікуваних законах. Тепер ми такий не анклав, а тепер, рахуючи, у нас Грузія тепер. В НАТО, то ми не такий вже анклав, хоча в нас тут розділено лінією.
Тому на цьому ми будемо закінчували. Ми за 5 років змогли Чеченську Республіку Ічкерію, якщо я правильно назвав, довести до того, що ми всі фокуси чеченської економіки взяли, всі доступні, тобто ми розвинули її економіку, армію її розвинули, пішли по демократії, і ми вже в НАТО знаходимося. Тому я надіюсь, вам сподобалось це відео. Нажимайте на вподобайку, підписуйтесь на канал, переходьте на мій Telegram Канал, там, як я казав, вже опитування є. Постараюся якісь там новини частіше викладати, щось цікаве там викладати. Коментарі, можливо, ваші. Ну а з вами був я, Olecsandr. І всім до зустрічі!